Слава Україні! З вами свіжі новини України щодня, Fresh News. На Донецькому напрямку було захоплено велику колону танків противника, що самі добровільно склали зброю і виїхали до наших захисників із білим прапором. Всього було шість танків. Вітрі бронемашини окупанти, розуміючи, що не мають жодних шансів протистояти проти наших воїнів, вирішили вберегтися і скласти зброю. Саме зараз натискай вподобання і напиши слова подяки для Збройних сил України. Попереду найцікавіше. Даний інцидент відбувся на Авдіївському напрямку північніше самого міста Авдіївка. Загарбники проводили свою чергову спробу прорватися через наші укріплені позиції, як наштовхнулися на потужну відповідь. Завдяки злагодженим діям нашим підрозділів вдалося відрізати передову танкову колону противника від інших сил. В той самий час артилерія наносила щільне ураження противнику, який намагалися пробити до колони танків. Проте всі їхні спроби були марними. Втративши більше ста п'ятдесяти загарбників, вони відмовилися продовжити наступати і відійшли назад. Ворог, розуміючи, що вже ніхто йому не допоможе, а удари тепер припадуть по їхній бронетехніці, було прийнято рішення підняти прапори. В такий спосіб орки змогли врятуватися разом із цілою технікою, яка зараз працює вже на користь наших військ. Тому вірте в Збройні Сили України і разом до перемоги.